Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора був День закоханих. Маю надію, що всі отримали приємні подаруночки, або увагу, або гарні звісточки. А я вчора отримала нову орхідейку. Зараз її покажу. Я вже скільки разів казала, що в наших магазинах, ну, в нашому селі, раніше до корони був гарний такий вибір. Привозили дуже різноманітні такі орхідеї, не тільки фаленопсиси, і фаленопсисів було дуже багацько. А зараз зайдеш, ну, стоїть, може, п'ятнадцять, ну, до двадцяти штук. І, ну, щоб щось такого цікавого. А я зараз шаленію від оцих мутантів, від метеликів, цих тюльпанчиків. І вже заходжу, роздивляюся і нічого такого не бачу. Вчора нам було треба купити фарбу. У нас ще досі ремонт, коли вже він скінчиться. І, ну, як завжди, пройти мимо там, де рослини, квіти, я не можу. І мою увагу звернула оця квіточка. Фаленопсис. Я розглядаю, розглядаю, защіпи це чи не защіпи, метелик це чи не метелик. Чесно, я ще не дуже обізнана. От я коли на них дивлюся, я шаленію, мені подобаються. Подобаються, скажу, не всі. А оцей зразу в очі потрапив, і він був всього один. Я його схватила, роздивляюсь, роздивляюся, чоловік каже, та давай скоріше пішли, бери й пішли. Я кажу, та я не знаю. Він, давай пішли, це буде тобі ще один подаруночок. Дивіться, які в нього пелюстки. От такої форми я ніколи не бачила. Вони як чірва на картах. Такої форми ці сіпалії. Ну і там защіпочки маленькі. Я не знаю, як він зветься. Взагалі не знаю, як він зветься. Він без назви. Ось тільки так написано. І я швиденечко заскочила. Ну, все не дуже добре дивилася, ну, хотіла подивитися, це назва чи не назва. А це така колекція Табле Дансе, танцювальний колектив чи щось таке. І назви більше немає. Більш нічого. Етикетка, он яка вже промокла і загнила. І сама орхідея дуже залита. Вона росте в торфяному стаканчику. Вон зверху видно. Ну, так як малич пересаджують, і тоді докладують ґрунт, а ґрунт тут кокос і кора. Дуже-дуже мокра.
Я її за пазуху всунула, бо на вулиці в нас холодно. І додому. Листочки такі гарненькі. Сама така розеточка невеличка. Зовсім невеличка розеточка. І буде мені до компанії. Зараз покажу до кого. До цієї ляльки щось не дуже їй так вона тут камера хватає, біленька. На віранді вона живе при прохолодних температурах, дуже себе гарно почуває. Цю ляльку я хотіла поставити на стіл і тішитися її квіточками, але не поставлю, тому що там в магазині не дуже тепло. І тут на віранді вона поки що буде. Я її тільки єдине, що зроблю, я її підвішу, щоб просихала і зверху, і знизу. Пересаджувати її зараз не хочу. І досиплю оцього грануляту, як я завжди робила, новинка орхідея, я кидаю гранулят при поливі, тоді всі шкідники, які там є, і довгий час вони до чотирьох місяців діють, ці, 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 ця отрута. От. Дуже мокрюча вона. Але ж маю надію, що вона виживе, ні, то від води там таке спотів стаканчик. Дуже мокра. Такі чудові кольори, таке поєднання, вони квіточки дуже ніжні, ніжні, ніжні. Носик такий. І вся в цих крапочках, крапочках. Така гарнюсінька. Квіточки невеличкі, мабуть, сантиметрика три, не більше. Мені то взагалі подобаються квіти з великими розмірами квітів. А ось один пуп'яночок вже засихає. Ну, це, мабуть, від заливу. Бо там в нас не дуже в магазині доглядають за рослинами, їх а то заливають, або вони сухі стоять. Це так завжди було. Тому це, мабуть, проблемка від того. Але що, он бачу, квітконосики будуть рости. Хто знає, як вона називається? Може, в когось є така із назвою. Бо на стаканчику тут теж нічого немає. Оце і все. Отак, скільки вона коштує? одинадцять євро без одного цента. Фаленопсис з двома квітконосами.
Отака красунька. Отака чудова. Скаженію я від фаленопсисів останнього часу і ніколи не думала, що мене знову так на них понесе. В мене колись їх, я вже розказувала, не один раз казала, було дуже-дуже багато. Але ж тоді, коли в мене вони були, не було мутантів таких. Ну, яка квітка красива. Ну, ви тільки подивіться. Оці форми сепалій, я такого ніколи не бачила, щоб вони були такої форми. Чи може я так погано придивляюся у відео до дівчат? Але в мене є ще три фаленопсиса. Ні, не три. Більше. П'ять в Україні, які по теплому до мене приїдуть. Я вже встигла купити і встигла помінятися. І з нетерпінням чекаю, коли вони до мене приїдуть. Дуже красивий. Його так важко показати, бо квіточки якось такі різні сторони. Ну, коли він у мене буде цвісти і рости вже домашнім квіткуванням, я оці не буду ставити підпорки для квітконосів. Я такого не люблю, я такого не роблю. Мені подобається, коли вони ростуть так, як вони ростуть. Ну, може, потім колись і буду формувати. Я там бачила, як деякі формують. Дуже красиво, а поки що це мені треба побачити, як вони будуть рости самі, як вони самі будуть формувати ці квітконоси, а тоді буду я це робити чи не буду. І сама така квіточка маленька, це міні. Ні, це не міні. Дивіться, він зовсім маленький. З ким порівняти? Зовсім маленький. І коли я підійшла до столу, де стояла орхідея, ну, фаленопсиси, більш нічого не було. І зразу мої очі впали на оцю малесеньку. Вона так серед усіх стоїть маленька-маленька така. Дуже радію, що вона в мене з'явилася. Нарешті хоч щось таке мутоване. Ну це ж мутація, правда? Нарешті щось таке мутоване знайшла в нашому магазині. Чудові квіточки, дуже чудові квіточки. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.